Священник, коли навчався в семінарії, ще не був священником, був семінаристом, він запам'ятав один урок, який даний був йому під час навчання. Викладач сказав, що запам'ятайте, отці і браття, що скільки ви би не жили, скільки ви не проповідували, найважчою проповіддю буде та проповідь, яку ви мусите будете, будете сказати в неділю про страшний суд. Вам треба буде показати людям весь жах суду Божого, але разом з тим не дати їм впасти в зневіру і в відчай. І от цей семінарист запам'ятав ці слова, але пройшло зовсім небагато часу, він знову виявився перед складною ситуацією. На своєму власному досвіді через кілька років він пережив момент, коли знову задав ті слова. Тільки висвячений молодий ієрей приїхав в село, де сталася жахлива трагедія. Батько з сином їхали в місто для того, щоб попасти десь в воєнкомат. І велика машина заїхала на них, і двоє вони загинули. І от коли приходив цей священник хоронити їх двох, він побачив в одній хаті дві труни, і посеред них сиділа бідна мати згорьована. І от тоді він згадав, що немає таких слів, щоб змогли вони втішити людину, яка справді відчуває горе, не просто розумом, а всім серцем своїм, і страждає від цього. І от сьогодні, коли ми молимося до Пресвятої Богородиці за тих дітей, за тих людей, які страждають від невиліковних хвороб, від страшних хвороб, ми знову ж таки, я так само, як і той священик, зупиняюся, тому що немає слів таких, щоб сказати підбадьорення тим батькам, тим родичам, тим людям, які на собі відчули жах тої чи іншої хвороби. Ми знаємо, що ікона, яку ми сьогодні освятили, якій ми поклоняємося, це чудотворна ікона, яка має таку благодать від Бога, що вона зцілює навіть найбільші хвороби, перш за все, такі як рак, такі як біснування. І от коли ми звертаємося до Пресвятої Богородиці, то, напевно, немає таких слів, щоб ми хотіли їй сказати зі всього серця, справді те, що ми відчуваємо, тому що мова наша людська недосконала. І буває часом краще помовчати, побути в присутності Божій, аніж щось просити. Коли святий Філарет, праведний один з святих Церкви Христової, він молився до Бога і казав, що Боже, я не знаю, що в тебе просити, але я знаю, що ти мене любиш більше, ніж я сам тебе люблю.
Тому ти мною молися і навчи мене, подай мені те, що найбільше мені потрібно. Коли ми думаємо про те, в яких страшних муках, за яких страждань зазнають діточки невинні, ми молилися за них, ми чули їхні імена, скільки їх багато, а ще скільки є таких людей, яких ми не згадали, а скільки ще є таких людей, які ще не знають, що в них є ці хвороби. І от коли ми думаємо про цих людей, про цих діточок, ми не знаємо відповіді, чому Бог дозволяє страждати таким дітям чи цим людям. Тому що в Божому промислі є відповіді на ці питання. Але в нашому людському словниковому запасі, в наших словах немає цієї відповіді. Коли ми мислимо приземлено, так по-грішному, ми дуже часто пов'язуємо своє життя одразу з розплатою. Якщо ми зробили щось добре, ми хочемо, щоб Бог нас одразу нагородив. І думаємо, що якщо в когось сталося якесь горе, це його Бог покарав за те, що він був грішний. Але насправді в Бога цього нема. Бог живе в іншому вимірі, в тому сенсі, що для Бога не існує часу. І тому ці, цей причинно-наслідковий зв'язок, як би ми сьогодні сказали, пов'язування грішності людини з покаранням, воно дуже до нас таке хитке насправді. Тому що не завжди Бог карає грішників, і не завжди Бог нагороджує праведників в цьому житті. Тому, коли ми думаємо, за що ж страждають діти, ми повинні знати, що Бог має план відносно кожного з нас і знає, що для цієї дитини навіть так буде краще, тому що той жах, який би вона собі сама обрала, був би набагато гіршим. Наша християнська совість говорить пам'ятати про те, що ніколи не можна думати, що хвороба – це щось, що стосується когось іншого, а не мене, навіть коли вона є в іншої людини. І для того нам Господь часом і посилає хвороби фізичні, щоб навчити нас по-іншому ставитися і до тих сімейних обставин життєвих, і ставитися по-іншому до свого ближнього. Взагалі ті люди, які переживають страшні хвороби на власному досвіді в першу чергу, а потім і на досвіді спілкування з родичами, в яких є страшні хвороби, вони зовсім змінюють і ставлення до життя.
Подивіться, як сьогодні живе світ і як далеко він відійшов від Бога. Як ви думаєте, де люди більше моляться? В лікарнях чи в розважальних закладах? В якому ресторані ви побачите ікону? Де ви побачите в якомусь на дискотеці образ Пресвятої Богородиці? Але коли ми, в яку би палату ми не зайшли в лікарню, ми побачимо, що там стоїть невеличка іконка Господа і Спасителя або Пресвятої Богородиці, або когось зі святих угодників Божих. Чому? Тому що саме в хворобі людина відкриває своє серце Богові, так, як вона не може відкрити його в всіх інших обставинах. Та людина, яка звикла розважатися, яка шукає лише земних і тимчасових нагород і утіх, вона ніколи не зможе відчути то щастя, що приносить їй спілкування з Богом. І тому люди, які відкриті душі тримають в лікарнях, вони знають, що крім Пресвятої Богородиці їм допомогти ніхто не зможе. Ми віримо, ми молилися щойно в іконі, до молитви до ікони про те, що ми просимо, щоб Господь послав благодать свою на розум і на руки лікарів, тому що віримо, що і через лікарів наших нам Господь посилає зцілення. Але разом з тим, для християнина, для незалежно від того, скільки ми християни, скільки ми живемо часу, і яка в нас хвороба, ми завжди повинні просити лише одного – навчитися робити висновки. Оцей самий святитель Філарет в своїй молитві відомій казав: Господи, не прошу в Тебе ні втіхи, ні Христа. Стою лише перед Тобою і дивлюся на Тебе. І от ми сьогодні, коли дивимося на цю ікону чудотворну, яка стає чудотворною не через краски, не через матеріал, який він, з якого вона створена людьми, а тим вона чудотворна, що через неї діє Святий Дух по нашій вірі. Навіть сама більша чудотворна ікона, якщо до неї підходити без благоговіння, без віри в неї, не дасть нам ніякого ефекту. Але коли ми будемо приходити до неї з вірою і казати, що бачу перед собою незримо Пресвяту Богородицю, яка хоче допомогти, хоче зцілити, хоче відвідати нашу родину, Пресвята Богородиця обов'язково прийде до нас. Тому що ми всі християни відчуваємо кожного дня над собою це, цю присутність Божу.
від якої ми отримуємо і черпаємо сили, натхнення до життя і цю енергію. Сьогодні ми молилися за тих людей, яких відвідав Господь Бог в таких скорботних часах. Ми повинні розуміти, що навіть якщо в нас сьогодні нема таких хвороб, це не означає, що ми про цих людей, про ці хвороби думати не повинні. Навпаки. Ми сьогодні від... несемо відповідальність за тих людей, які поруч нас і потребують нашої допомоги. Ми мусимо турбуватися про них, тому що це заради нас вони страждають. Щоб ми сьогодні, бачачи їх, знали, кому ми можемо конкретно допомогти. Любити ближнього як самого себе – це означає саме це. Коли ти живеш і страждаєш, це означає, що в тебе повноцінне життя. Але коли ти здатен страждати з іншими, співстраждати з тими людьми, які близькі до тебе або ще більше, які далекі до тебе, або які ворогами твоїми колись були, от тільки тоді ми можемо називатися людьми, коли ми здатні співстраждати. Завжди згадується Симеон Киринейський, який на хресному, на хресній дорозі підійшов до Спасителя, і його змусили нести хрест, але він сам побажав цього. Він допоміг Христові на цьому страшному його шляху, кінець якого увінчався його смертю. І от тоді Симеон Киринейський, цей чоловік, який просто був випадковим перехожим на цій страшній дорозі, на якій вбивали Спасителя, він полегшив його цей хрест. Здавалося би, що це Бог повинен полегшити хрест цій людині. Але прийшов час, прийшла така година, коли сама людина може допомогти Христові зносити ці хрести, які посилаються нашим ближнім. І от тому сьогодні ми мусимо звертати увагу на всіх тих людей, які поруч нас, і просити Бога сили і розуму, щоб самі ми стали тими Симеонами, які допомагають ближнім своїм нести цього хреста. Нам складно знайти слова, щоб втішити тих людей, сім'ї, в яких війшло це горе. Нам складно підібрати людські слова, щоб заспокоїти цих людей. Але часом просто перебування біля цих людей – це є найкращий спосіб допомогти їм. Показати не те, що ми їх жаліємо, тим, що ми поки що здорові, і ми би хотіли їм допомогти чисто формально. Буває так, що люди, які біля хворих дуже часто перебувають, вони звикають до людських трагедій, вони звикають до людських хвороб і перестають бути чутливими.
Ті люди, які лежать в лікарнях, ну, не можна осуджувати медпрацівників, тому що серед них також є добрі люди. І я знаю, що є і прекрасні люди. Але я знаю те, що для багатьох людські хвороби стали лише таким знаряддям заробітку. Людська біда стала для них способом збагачення. І тому ми мусимо молитися і за таких людей, які не розуміють, що ті гроші, які вони нечесним способом заробляють, вони збирають собі на останній день. Ми мусимо пам'ятати про те, що ми мусимо і про таких людей молитися і дозволити благодаті Святого Духа, яка діє через християн, поширитися і на серця тих, ті скам'янілі серця, які не можуть і, або поки не здатні допомагати ближньому через любов, через елементарне співчуття, а мусять це робити в силу свого професійних обов'язків або через те, що вони отримують за це гроші. Прощаймо таких людей. Пам'ятаймо, що і для них Господь має свій план. І нам їх послав не випадково, а щоб і ми, в свою чергу, щось від них навчилися. Можливо, не на кращому прикладі, але все одно зрозуміти треба, що прийде час, коли ми будемо самі потребувати допомоги, або хтось біля нас буде потребувати допомоги, і цю допомогу треба надати. Не через силу обставин, а через те, що так сказав Бог. Він сказав, любіть один одного. Заповідь єдину і нову даю вам. Чому вона нова? Тому що раніше люди не знали, що можна любити один одного тільки через те, що так хоче Бог. Коли злюбили своїх родичів, одновірців, одноплемінників. Але любити незнайому людину і намагатися віддати життя навіть за неї при потребі, цього почав вчити тільки Господь. Тому сьогоднішня наша молитва до Пресвятої Богородиці Всецариці, нехай сьогодні зійде до небес, і ця Пресвята Богородиця почує наші молитви, так, так само, як вона чула молитви перед нашою Тернопільською чудотворною іконою, через яку протягом багатьох десятиліть зливала свої благодаті. Ми віримо в те, що Пресвята Богородиця сьогодні незримо присутня біля нас, чує наші молитви, чує наші прохання, бачить наші стомлені і змучені серця. Багато з нас пережило хвороби, багато з нас пережило навіть смерті наших ближніх.
наших родичів, наших друзів. І ця рана ще чекає часу свого загоєння. Але для того, щоб наші всі духовні і гріховні рани швидше загоювалися, ми повинні частіше приходити до Бога, який є джерелом всякого зцілення і всякого блага. Ми повинні згадати, що Христос прийшов в цей світ не для того, щоб засудити цей світ, а для того, щоб через нього весь людський рід спасся. І ми бачили, що хоча Він прийшов спасти душі наші, протягом всього свого служіння Він зцілював людей. Якби описати ці всі випадки, які вчинив Господь тим людям, які були навколо нього, написав Йоанн Богослов, що весь світ би не вмістив написаних книг. Тому що кожного разу Господь приходив в конкретну сім'ю, в конкретну родину, в конкретну долю людську, в конкретну сім'ю. І от ми повинні пам'ятати, що Господь завжди той самий. І сьогодні, і дві тисячі років тому Він той самий. І Він так само хоче прийти і доторкнутися, і сказати: віра твоя спасла тебе, йди більше і не гріши. І від нас залежить, як ми будемо сприймати цю хворобу. Чи з наріканням, чи з відчаєм, чи з вірою в промисел Божий, і вірою про те, що Бог турбується про нас і любить нас більше, ніж самі себе ми любимо. Нам не вистачає віри, щоб це прийняти. Але про це треба просити. Віру, Господи, поможи моєму невір'ю. Покажи, що Твоя присутність сьогодні тут не для того, щоб мучити мене цією страшною хворобою, а для того, щоб чогось навчити. Рано чи пізно кожен з нас помре. Рано чи пізно кожен з нас стане на суді Божому. Тому церква завжди закликає кожного християна, християнина пам'ятати, що не смерті треба лякатися. Треба лякатися гріха, треба лякатися відсутності любові, треба лякатися звички, навику гріховного. Якщо ми сьогодні звикнемо до того, що гріх – це норма, Божа благодать буде покидати нас. І навіть ці страшні і часом невиносимі такі страждання, які зазнають люди, вони їх нічого не вчать. Їхні страждання для них бувають даремними, тому що вони не беруть того, що їм дає Господь. Тому, закінчуючи свої слова сьогодні, я би хотів звернутися до кожного з нас.
Дякуємо Богові, ті люди, які на своєму досвіді не пізнали, які є страшні хвороби в людей. Дякуємо Богові за те, що Він хоче нас навчити і розм'якчити наше жорстоке серце хоча б стражданнями не нас, а тих людей, які поруч з нас. Разом з тим, тим, тим людям, до яких прийшла ця хвороба, хотілося б висловити не, не тільки оце співчуття, якого вони не потребують, а порадіти за них, що Господь прийшов до їхньої сім'ї і відвідав таким способом, хоча за часом даючи постраждати тілові, але зцілюючи душу і готуючи її до зустрічі з Богом в Царстві Небесному. Нам треба вчитися в таких людей, нам, здоровим людям, поки що. І то ми повинні знати, що здорових людей немає. Вчені до, до, до цього часу не можуть сказати, що таке є справжнє здоров'я і де такі є люди, які є справді здорові. Тому, коли ми чуємо про те, що ми молимося за важкохворих людей, не думаємо, що це про когось там далеко. Пам'ятаємо, що це і про нас молитва. Тому що ми можемо бути здорові тілами, але наша душа, наш дух гине від спраги, від голоду духовного, якого ми їм руками не даємо. Скільки ми років прожили вже, скільки злих, чорних, темних справ ми зробили. І хочемо, щоб при цьому вважати себе самі здоровими. Пресвята Богородиця, Всецариця, вона завжди суща, ми сьогодні читали в молитві. Вона завжди є, завжди чує, вона не померла, так як вмирають грішники. Вона завжди суща і завжди чує наші молитви. Як хто з нас не має вже фізичних батьків, фізичної матері, він завжди має небесний покров, зцілюючий омофор Пресвятої Богородиці, яка чує наші молитви і милостиво посилає нам, кому треба зцілення, дає зцілення, кому дає, кому треба смирення, і хто хоче отримати це смирення, вона вчить його смиренню. Кому треба чистоти і непорочності, вона вчить чистоти і непорочності. Пам'ятаємо, що Божий промисел, він полягає в тому, щоб всі люди спаслися. І на землі тут, і після нашої фізичної смерті. Але наше життя, воно дуже коротке. Як би ми собі не думали про те, що я молодий, в мене ще все попереду. Прийде час, коли ти розумієш, що ти вже не молодий, і попереду в тебе лише суд Божий, який справедливий дасть єдину правдиву оцінку нашим вчинкам. Тому сьогодні Дивлячись на цю ікону, поклоняючись їй, будемо молити Бога, щоб своєю присутністю в нашому храмі, своєю благодаттю вона змогла запалити наші серця. І ми цю благодать змогли передати всім тим людям, які поруч нас і які її особливо потребують. Будемо молитися до Пресвятої Богородиці за тих людей, які сьогодні страждають, які сьогодні через хвороби не можуть бути в храмі Божому, але їхня душа тут з нами, їхній розум з нами. І вони всіма силами би могли тут бути. Поки ми маємо можливість приходити до храму своїми власними ногами, завжди пам'ятаємо, що Бог чекає на нас. І Пресвята Богородиця чекає на нас. І не тільки тоді, коли ми хворі, коли ми немічні, коли ми старі. Бог хоче, щоб ми приходили до Нього, коли ми сильні, здорові, коли ми можемо своїми силами ще реально підтвердити віру в Христа Бога, служачи і Йому, Богові Христові, і тому ближньому, який навколо нас. Я дякую всім вам за те, що в сьогоднішній час, коли про Бога ніхто не думає, ви знайшли в собі сили, можливості бути присутніми на цьому богослужінні і підсилити його голосом свої, свого, своєї душі, своєї віри. Дякую тим людям, які сприяли тому, щоб така ікона була написана. Дякую і художникам, і всім ініціаторам, не хочу їх називати імена, бо Господь їх знає. Нехай наша молитва, наші ці скромні слова будуть почуті перед Небесним престолом, і Господь допомагає кожному з нас знаходити слова молитви тоді, коли наші емоції, наш розум недостатні для того, щоб правильно помолитися. Ми молимося, щоб Господь сам прийшов в наше серце і молився в нас. І для того, щоб це відчути на власному досвіді, нам потрібно працювати над собою кожного разу. Тому не зволікаймо. Бачимо, скільки багато дітей хворих, яке майбутнє вони мають, ми не знаємо, воно в руках Божих. Але ми знаємо, що поки ми ще живі і відносно здорові, ми можемо впливати і на своє майбутнє, і майбутнє тих дітей, допомагаючи їм. Тому якомога більше молімося за них. Не через те, що Бог хоче, щоб ми його так просили, щоб він в кінцевому результаті зглянувся на нас і нібито так віддав випрошене. Бог сам хоче зцілити цих людей. І Бог сам хоче щастя дати цим, цим дітям. Але для того, щоб нас навчити, Бог дає нам ці випробування, побачити на свої очі. Щоб ми все-таки зупинилися в цьому життєвому круговороті грошей, пліток, людей, якихось невідомих, нам непотрібних. Подумати про свою душу і про те, як тяжко сьогодні тим людям, які, окрім чотирьох стін своєї палати, нічого не бачать, крім уколів, переливання крові. Нам, людям молодим, здоровим, навіть жахливо думати і чути про це. Коли ми випадково приходимо в лікарню, нам кажеться, здається, що там навіть запах такий, який нам бридкий, ми хочемо пошвидше звідси піти. Але це не випадково все Господь дає нам, щоб навчити нас. Поки ти здоровий, поки ти сильний, поки ти сам можеш своїми устами помолитися, зроби висновки свого життя. Вчися хоча б на стражданнях інших людей. Тому що та людина, яка не страждає, не вміє співстраждати з іншими, навряд чи це людина. Ми бачимо, як в тваринному світі звірята один одному допомагають, а люди проходять байдуже один біля одного. Навіть не те, що не готові вмерти за кожного, ми навіть не вітаємося один з одним, тому що ми горделиві, ми тримаємо образ один на одного десятиліттями. І ми навіть не знаємо, що наші батьки посварилися з сусідами, і ми все одно з ними посварені і не вітаємося. Подумаємо, який справді наш стан, яке наше духовне здоров'я. Я дякую всім вам, нехай Бог благословить всіх нас молитвами Пресвятої Богородиці і почує наші молитви, які зміцнені не тільки словами, але й нашими слізьми, нашими стражданнями. В нашому храмі сьогодні ця ікона буде стояти ще ввечері. Вечором буде служитися вечірнє богослужіння і буде читатися перед ним, перед нею акафіст до Пресвятої Богородиці її чудотворної образу Всецариці. І завтра ввечері ця ікона, чи завтра вдень же, ця ікона буде передана в онкологічну лікарню, де її потребують і потребують наших з вами молитов. Тому хотілося б ще раз привітати всіх нас з цією подією, коли ми зібралися і знайшли в собі сили вкласти частичку своєї душі в молитву за тих людей, яких сьогодні біля нас немає. І заспіваємо ще й много літа, тому що вони, як ніхто, цього потребують і будуть потребувати. Дай Боже їм прожити більше, ніж ми собі навіть уявляємо. А многі благі літа.